Появилась у нас нова позиція, це профнастили. Восьмий, 18-й профіль. Все по наявності, кому треба, люба висота, люба товщина. Тож кому потрібно, звертайтесь. Також зараз привезли штахети. Отакі є по наявності метровий, півметровий штахет, 10 см ширини. Є в наявності сірий колір та коричневий колір. Не знаю, камера передасть. Є по наявності. Наприклад, по штахету можна зробити 48 метровий і десь 28 гривень, це півметровий. 10 см ширини ми в себе особисто робили загорожу, і воно дуже гарно виходить. А по профнастілу є двохметрові листи вже. Двохметрові листи. Є, ну, є як вісьмий профіль, це його беруть на забор. Заборний він вважається, кровельний це 18-й профіль. Є по 10 листків, все зроблено. 2 метра довжина, метр 14 це якщо він кровельний, та метр 19, якщо це заборний. В 0,4 толщині є. Є різний, звісно, але от такий вже є зроблений, чекає на свого покупця. Та є профтруби, вон привезли, труба нержава, є 30 на 20, 30 на 30. Що в нас тут ще є? 40 на 40, 50 на 50. Все по наявності, і товщина двойка. Не завужений, не 1,8, не 1,7, а товщина двойка. Тож кому потрібно, профтруби йдуть 6-метрові, також ріжемо. Ну ріжемо, щоб кратно було метру. Ну, тобто 5 можемо зробити, 4 метра. Все воно є. Тож кому потрібно, сітка, профіль, профтруба, все по наявності. Знаходимося ми Великий Дальник. Цінами також ми вас здивуємо, ціни будуть адекватні. Набираємо. Гарного дня!